Глава європейської дипломатії Federica Mogherini в Києві. Лише вчора міністри закордонних справ ЄС погодилися посилити санкції проти Росії. І сьогодні Могеріні зустрічається з президентом Порошенком. Ірина Павленок перебуває на Банковій. Іро, вечір добрий. Про що йшлося на переговорах і чи розказала пані Могеріні про плани нових санкцій щодо Російської Федерації?
Наталю, ну переговори іще тривають, про їх підсумки можна буде говорити трошки пізніше. З приводу санкцій, які міністри закордонних справ попередньо погодилися розширити щодо Росії, це реакція і ще одна реакція Європи, чергова на анексію Криму. Перед приїздом до Києва Federica Mogherini заявляла, що йдеться про розширення санкційного списку, а також нам відомо, що українська сторона просила з, власне, накласти обмеження на торгівлю європейськими підприємствами із кримськими контрагентами. Ну, власне, остаточне рішення з приводу санкцій буде ухвалено завтра у Брюсселі. Тим часом Federica Mogherini проведе завтра фактично цілий день у Києві. Я нагадаю, що це перший її приїзд до України, перший її візит до Києва. Вона відносно нещодавно замінила на посту Верховного комісара ЄС із питань безпеки Кетрін Ештон. І Федеріці Могеріні закидали такі проросійські дещо погляди. Утім, на посаді усі її заяви, заяви цілком у дусі європейської підтримки України. Ну, на кшталт того, що Європа ніколи не визнає анексію Криму і таке інше. Зараз вона спілкується з президентом Порошенком, завтра матиме зустрічі із, із прем'єром Яценюком, спікером Гройсманом, представниками фракцій коаліції, а також із громадськими активістами. Головна тема переговорів – це реформи і те, як ЄС може допомогти Україні фінансово, зокрема у проведенні цих реформ. Відомо, що у Європі вже лунали заяви, що, безумовно, Україні допомагати готові, але спочатку хочуть провести таку експертизу і зрозуміти, що реформи справді тривають. Ну, така інформація на цю хвилину. Наталю.
Спасибі, Ірино. Ірина Павленок. Пані Могеріні нині в Києві. Серед іншого йдеться про санкції щодо Російської Федерації як країни, завдяки якій ми переживаємо зараз найскладніші часи.